Віце-президент Європейської комісії Франс Тіммерманс у середу захищав проект квот на мігрантів у Європейському парламенті.
European Council stood for a minute.
Єврокомісія пропонує розподіляти шукачів притулку між країнами в залежності від рівня ВВП, показників безробіття та чисельності населення.
We will do in the coming weeks.
I know these are
Я знаю, що це нелегкі пропозиції. Я знаю, що вони викличуть дискусії та конфлікти у країнах-членах ЄС. Але це неприпустимо з одного боку казати «не давайте людям тонути», а з іншого додавати «але не треба їх сюди привозити».
and at the same time to say, but don't bring the people here.
Ідею квот відкидають Велика Британія, Франція, Іспанія, Польща та інші країни. Загалом 10 членів ЄС. Основним захисником квотування залишається Італія. Саме вона приймає абсолютну більшість мігрантів, що перетинають Середземне море. На Італії лежить і відповідальність за порятунок потерпілих. Човни, що їх використовують контрабандисти, часто не доходять до італійських берегів, забираючи із собою на дно сотні людей.